Слов'янські мешканці як можуть допомагають біженцям та переселенцям. Люди збираються у черги для утримання гуманітарної допомоги біля Слов'янської міської бібліотеки. Ну, отримали 10 кг картошки. Вот вчора ми регистрировались, сказали теплі вещи, до 12 часов давали. Така черга вже традиційно збирається біля Слов'янської бібліотеки. Вже два місяці у цьому будинку Червоний Хрест роздає гуманітарну допомогу. Допомога надається перш за все переселенцям. Не обходять і місцевих постраждалих та малозабезпечених. Ну, я тут перший раз. Я просто в лікарні лежу з розпаленням легких і я не могла раніше прийти. Безплатно уколи і таблетки мені давали безплатно. А якщо щось у них немає, то тогда там для аналізів прибор потрібно було покупати. А так давали Кололи уколи безплатно. антибіотики давали і таблетки давали. Денег не брали. Ми живемо на славку рорті, знімаємо 20 гривень койка. От за двох у нас виходить 40 рублі. Кожний вівторок та четвер людям видають одяг, речі першої необхідності та їжу. На жаль, про діяльність Червоного Христа інформується недостатньо, що викликає обурення людей. Прийшли перший раз, Вообще ніхто не сообщает и нічого не говорит. То есть, люди узнают сами. В спалкомі стали на очередь записались. Нам сказали позвонять. Но звонка, званка і сліпсами не прийшли. Ми так і не дождались. Поэтому вот самі прийшли, да. Хоча усі розуміють, що гуманітарна допомога не є якимось зобов'язанням, а добровільним пожертвуванням, за яке треба бути вдячними. Люди, які стоять у черзі, не завжди задоволені тим, що безкоштовно отримують. Я уже здесь нахожу полтора месяца, у меня пять детей. Ни одного памперса мне не дали, ни банки смеси, ничего. Абсолютно. Дали пять килограмм крупы. Я трехмесячных детей накормлю, накормлю крупой, да? Позвонили, даже не позвонили, а знакомая говорит: я в больницу поехала, там гуманитарная помощь пришла. Нам выдали пять бинтов и зеленку. То есть, ну, ребенку месячному такая помощь. Она очень нужна. Вместо панадола, того же из памезана, да, и всего остального. Этого нет. В данный момент мы оказываем помощь переселенцам, людям, которые э, зарегистрировались у нас. Э, каждый вторник и четверг с 9 до 12 мы вдаем одежду и обувь, которую приносят местные жители, жертвуют. И сейчас вот у нас картошка. Мы выдаем людям картошку. Даем. Все люди приходят не по одному разу. Но, тем не менее, все равно недовольны. Все хочуть, деньги хочуть одіяла, подушки є ну, люди, які дійсно которым действительно это нужно, А є, які просто приходять сюди изо дня в день, с утра дежурят, и пишутся, записывают записують списки, себя в не существують і приходять, требуют. Для того щоб отримати допомогу, потрібно зареєструватись у слов'янській міській адміністрації, і тоді обов'язково ім'я людини потрапить до списків Червоного Христа. Сначала оформляете корешок беженца, а потом оформляете карточку и идете получать. Мы обзваниваем всех переселенцев, уведомляем о том месте, где будет выдаваться она, приглашаем их туда, и тогда по мере поступления какой-либо помощи, связанной с непродуктовой или продуктом, выдается По списку в соответствии с теми телефонными звонками, когда их приглашают. В зависимости от того, от на горск приходит, например, помощь от Ренатахмета, к нам пока не еще не приходилось. Очень серьезно помогает, конечно, вот маяке церковь добрая весть, дудник Петр. сейчас, вот именно вот в данный момент, после всех событий люди действительно несут такие люди прям отзывчивые, даже. Очень приятно. И канцелярию несут, и рюкзаки несут. Приходят, спрашивают, даже проходила одна бабушка, принесла свои вещи, говорит, что нужно. Канцелярия нужна. А сейчас пойду куплю, принесу, то есть даже на свою пенсию там.